Добрий день усім добрим людям. Добрий день, дівчатка, хлопці, чоловіки, жіночки, всім, хто дивиться. Готую салатик сьогодні. Щось не налаштована <laughs> на щось серйозне. Тому будемо готувати салатик. Це буде, ну, нескладний салат. Ну що салат? Салат і салат. От. Але так скажу вам, що закруток салатів я роблю дуже мало, тому що ми таке не хочемо їсти. А будемо готувати з того ще, що є. От, і сьогодні в нас, дивіться, буде такий салатик з пекінка. Капусточка нам потрібна. У мене капусточка, така вона заважила 450 грам. Але, звісно, до кінця не дорізається, тому що там вже грубе таке коріння. В'язочка зеленої цибулі нам потрібна, в'язочка кропу, баночка кукурудзи, два болгарських перця і 300 грам, дівчатка, можна взяти копчену курку, можна взяти, в мене, от бачите, такі сердельки шинкові, вони копчені, чи шинкову ковбасу, що бажаєте, те можна взяти, 300 грам. Плюс майонез за смаком і сіль. Ось таких складників у нас сьогодні буде салатик. І перше, що я... Заготовочка, <laughs> заготовочка, дівчатка, за мискою, бо ж, ну, треба ж акуратно зробити. Будемо чистити перчик. Отак от, дівчатка, я кажу, не знаю, що ви там їсте, що ви готуєте. Я вам скажу так, я вирішила, бо трошки бачу, після лікування набрала я ваги. От, і хочу я її скинути назад, тому що я і так ніколи худенька, ну як, колись була в молодості, звісно, худенька, але вже роки-роки я тримаюся якби в такій вазі. А це бачу, що набрала. Тому не знаю, чи повпливало то, що мені сказали їсти кожних 2 години. А я старалася. Ні, дівчата, це я жартую, було не до жартів, бо перелікували два гастроентеролога. І знаєте, скільки ліків перепила, но ваги набрала. От зготую я собі салат такий. Ну, не тільки для себе, в мене ж і сім'я. Але мені можна з'їсти без майонезу, можна заправити, хто захоче, Йогуртом натуральним. Ну, майонез то кращий, але дивлячись, хто як що споживає, дівчатка. Так що сьогодні ми готуємо такий от салатик. Бачите, поки говорила, ну але що, я люблю поговорити, то вже й перчик почистила. Перчик, дівчатка, буду нарізати соломочкою. От, щоб так кращий вигляд був. Бачите, почистила акуратно. Все, зараз перчик наріжемо соломочкою, потім продовжимо. Дівчатка, порізали соломкою наш перець болгарський. Свої сардельки також постараюсь нарізати соломкою. От. Щоб, о, бачите? Дивіться зблизька, як вам видно. Це, я кажу, шинкова така, можна взяти ковбаску. Просто мені що попалося, це я вам скажу, були на акції. <laughs> Я ж використовую акції. Але ці сердельки навіть на акції були такі дорогі, що мої сказали: "Ого, нічого собі добра акція". Ну, а бачите, отак от буду різати і буде гарно. Така буде довга соломка, ну потім прийдеться рота широко відкривати. <laughs> Ой, але ж отак от наріжу. Дивно, що кіт сидить мій мовчить поки що. Зараз заведеться, бо мій старий дідусь то хоче вже всього такого, що йому не можна. От ковбаски, я кажу, маслін. Що би ми не їли, він уже тут як тут і починає кричати щось таке добреньке. Каші він, звісно, не хоче чи борща. Їв би борщ. О, бачите, ось так ось, дівчатка. Зараз все наріжу і буде, в смислі, ковбаску. І, ао, колядує. Дівчатка, ковбаску вже нашу гарно порізала. О, дивіться, бачите, яка зараз композиція буде на тарілці. Чекайте, бо. До речі, використовую бабусин кукурузку. Дуже мені подобається. Не знаю, яку ви берете. Я перепробувала, ну це не реклама, дівчатка, просто ділюся з вами. Я перепробувала різні, якби, кукурузки. Оця мені найбільше подобається. Все, дівчатка, зараз що ми зробимо? Поріжемо нашу цибульку. Бачите, тут цибульки в мене такий гарненький пучечок. Цибульку, кріп і нашу пекіночку. Скажу також, що салат відразу весь, дівчата, ніколи не заправляйте ні заправкою, ні майонезом. Бажано це робити саме таку порцію, яку ви маєте з'їсти. Так салат вам довше збережеться. Хто цього не знав, але я думаю, що ви всі Газдині гарні, добрі. Тобто, я маю на увазі, що мудрі. <laughs> І знаєте такі, якби, секретики чи лайфхаки, як зараз модне слово, скільки тих модних слів влилося в нашу мову, що, ну, ми вже старші, то вже нам треба вчити, <laughs> як колись. Так що зразу весь салат не перемащуйте, як ми кажемо. Все, дівчатка, нарізаю я зеленину, капусточку, ну і далі продовжу. Ну що, дівчатка і хлопці, салатик нарізали, перемастили, як то кажуть, і пробуємо. Хоч пробуємо. Ми вже попробували. Я маю на увазі тут свої в сім'ї. Отак. Перчик залишився ще з городу. Кукурузка в мене завжди є. Капусточки купили, того сього. І вийшов такий смачнющий, неважкий, як на мене, салат. От. Який також можна приготувати для гостей, для себе, дівчатка, з'їсти з чимось. А я буду їсти як самостійну страву. І повірте мені, що це смачно, швидко і просто. Всім, хто зараз буде обідати, як і я, бажаю смачного, дівчатка і хлопці. Бажаю мирного неба над головою, доброго здоров'я, бо це дуже і дуже важливо. І всім до зустрічі!